Проведення мотиваційного інтерв'ю. Спершу розберімось, що таке мотиваційне інтерв'ю. Мотиваційне інтерв'ю – це особлива техніка консультування, завдяки якій ви стаєте помічником клієнта в процесі змін, ненав'язливо допомагаєте йому під час бесіди самостійно розглянути свою поведінку з різних боків, а також прийняти рішення щодо того, змінювати щось чи ні. Мотиваційне інтерв'ю допомагає підвищити готовність клієнта до змін в умовах амбівалентності. Амбівалентність – це наявність двох протилежних думок із певного приводу, що проявляється коливанням мотивів клієнта. Мені це потрібно чи ні? Ваше завдання – дослідити амбівалентність клієнта. Для цього варто використовувати маятниковий підхід, вивчаючи крайні точки аргументації клієнта за та проти змін. Так ви краще зрозумієте вашого клієнта та зможете зменшити його опір до зміни поведінки. Проводячи мотиваційне інтерв'ю, ви маєте пам'ятати кілька важливих правил. Перше. Рішення щодо змін приймає клієнт. Саме клієнт, а не ви, має озвучувати причини змін. Друге. Ваше завдання – зберігати нейтралітет і пам'ятати, що будь-який тиск породжує опір. Третє. Саме ви вирішуєте, що запитати, як підтримати, відрефлексувати та підсумувати розмову з клієнтом. Іноді для кращого розуміння процесу мотиваційного інтерв'ю його порівнюють з роботою навігатора, який допомагає дістатися від точки А до точки Б. При цьому маршрут можна побудувати на власний розсуд та підкоригувати його в процесі руху. Він не обов'язково може бути найшвидшим і найкоротшим, але обов'язково має привести у пункт Б, тобто до мети. Іншими словами, ваш клієнт, напевно, вже багато разів чув про ризики для здоров'я та отримував різні поради. Проте йому важливо проговорити власний шлях, свої перешкоди та стимули на шляху до змін, прийняти власне рішення без постійного тиску оточення. Завдання мотиваційного інтерв'ю – пробудити внутрішні мотиви, стимулювати клієнта до позитивних змін. Але право приймати рішення залишається за клієнтом. Ви лише можете вказати напрям.
Для кращого розуміння мотиваційного інтерв'ю важливо дослідити його етапи. Їх 4: залучення, фокусування, пробудження та планування. При цьому кожен попередній етап є сходинкою до наступного. Під час етапу залучення клієнта хвилюють такі запитання: що я тут роблю? Чи я в безпеці, чи можу я довіряти цій людині? Чи мене вислухають і почують? Чи поважатимуть мої почуття та цінності? Чи справді мені тут можуть допомогти? Саме тому на початку розмови з клієнтом важливо викликати в нього довіру, відчуття комфорту та безпеки. Етап фокусування передбачає пошук цілей, потреб, цінностей, які можуть стати ресурсом для зміни поведінки. На цьому етапі клієнт має зрозуміти, що для нього є важливим. Його хвилює запитання, куди ми йдемо. Тому вам важливо дізнатися, заради чого чи кого, якої потреби чи важливого аспекту свого життя клієнт готовий докладати зусиль, щоб змінити поведінку, покращити та підтримати своє здоров'я. Етап пробудження викликає закономірне запитання, чому ми йдемо саме туди, і саме клієнт має дати на нього відповідь. На цьому етапі важливо виявити особистий інтерес клієнта та готовність до змін. Розмова має бути побудована так, щоб звернути увагу на причини для змін та зміцнити їх. Варто починати з невеликих кроків і підтримувати кожний успіх клієнта. Коли здається, що ваш клієнт досягнув достатнього рівня мотивації для змін, варто переходити до обговорення плану. На етапі планування ваша задача – допомогти клієнту зрозуміти, як дістатися до мети. За вашої підтримки клієнт має визначити, які кроки потрібно здійснити та в які терміни. Ваша ж задача – запропонувати клієнту допомогу та підтримку. Однак, навіть коли розроблено план, роботу з клієнтом не завершено, адже клієнту може знадобитися ваша підтримка надалі, або, принаймні, ви маєте відстежувати прогрес клієнта. Аби краще зрозуміти вашого клієнта, ще на етапі залучення у пригоді може стати використання певного набору методик, які зашифровані у вигляді 4 літер слова «ORS», що в перекладі означає «весла». Ця методика має 4 компоненти: відкриті запитання, афірмації, рефлексивне слухання, підсумки. Розглянемо ці компоненти.
Відкриті запитання. На практиці ми звикли до закритих запитань, як «Ви курите?», «У вас є алергія?», «Чи хворіли ви на туберкульоз?» І так далі. Вони передбачають чітку коротку відповідь, наприклад, «так», «ні», «не знаю». Відкриті ж запитання, навпаки, підштовхують до розгорнутої відповіді, наприклад, яким чином ви хотіли б змінити ваш спосіб життя? Що ви знаєте про наслідки впливу тютюну на організм? Заради чого ви хочете кинути курити? Відкриті запитання створюють рух вперед та заохочують говорити і висловлювати свою думку. Вони можуть підштовхнути до розпізнавання проблеми, виражати занепокоєння, намір змінитися чи підкреслювати оптимізм. При розмові з клієнтом відкриті запитання являють собою двері, відчиняючи які ви обидвоє вивчаєте проблему глибше. Відкриті запитання дозволяють клієнту більше говорити, а вам слухати. Під час мотиваційного консультування не обов'язково використовувати виключно відкриті запитання, проте вони мають домінувати над закритими. Якщо вам важко відразу вигадувати відкриті запитання, можна скористатися класичними запитаннями Міллера для першого інтерв'ю. Це запитання на кшталт, як ви опинилися в ситуації, що склалася? Які позитивні сторони ви бачите в цій ситуації зараз? Які негативні наслідки виникли через цю ситуацію? Що заважає вам змінити ситуацію, якщо негативного в ній більше, ніж позитиву? Яким ви бачите своє майбутнє? Та що ви самі готові зробити, щоб змінити ситуацію на краще? Афірмації – це позитивні, самопідсилювальні твердження, які люди використовують, щоб покращити свій емоційний стан, мотивувати себе на зміни. При розмові з клієнтом афірмації необхідні для того, аби підсилити мотивацію клієнта та віру у власні сили. Підбадьорюйте та хваліть клієнта за його цілі, за те, що він робить або вже має намір зробити, за попередній досвід, суттєвий прогрес і навіть незначні успіхи. Наприклад, можна використовувати фрази такі як «Ви маєте повне право пишатися собою». У минулому вам вже вдавалося схуднути, ви маєте достатньо сил та навичок, щоб зробити це ще раз. Захоплююся вашою рішучістю. Тощо.
Рефлексія або активне слухання – це об'єктивний зворотній зв'язок зі співрозмовником, який використовують для контролю точності сприйняття почутого. При розмові з клієнтом рефлексія передбачає три кроки. Уважно слухайте клієнта. Коли слухаєте клієнта, дивіться йому в очі, можна злегка кивати головою. Обмірковуйте те, що він сказав. Намагайтеся зрозуміти суть сказаного. Перевіряйте, чи коректно ви зрозуміли клієнта. Спробуйте підсумувати те, що сказав клієнт, не повторюючи його слів. Рефлексія усуває прірву між тим, що, на вашу думку, людина має на увазі, і тим, що вона насправді відчуває. Якщо ви не зрозуміли клієнта або щось зі сказаного зрозуміли невірно, не бійтеся уточнити, адже ваша задача якнайкраще зрозуміти клієнта для того, аби мати змогу йому допомогти. Ставте відкриті запитання, щоб дізнатися більше інформації. Пам'ятайте, що ви допомагаєте клієнту вивчати проблему, власне ставлення до неї та мотивацію для зміни. Підбивання підсумків передбачає озвучування суті розмови з клієнтом. Підсумки розмови важливі, щоб нагадати клієнту те, про що ви з ним говорили, та показати клієнту, що ви його слухали. Окрім того, разом ви можете зрозуміти, що із важливого було упущено або некоректно сформульовано. Підсумовуючи, ви можете спланувати наступні кроки та погодити терміни для їх реалізації. Приклад підбивання підсумків розмови з клієнтом може звучати так. Ви сказали, що головним стимулом схуднути для вас є турбота про власне здоров'я та здоров'я членів вашої сім'ї. Адже ви маєте високий ризик розвитку цукрового діабету. Додатковим бонусом буде можливість одягнути сукні, які висять у вашій шафці та очікують свого часу. Згідно з планом, який ви озвучили, ви маєте поговорити про це з вашим чоловіком та за можливості заручитися його підтримкою. Наступним кроком стане розробка здорового меню на тиждень. Ви озвучили бажання готувати вдома та брати їжу з собою на роботу. Наступну зустріч ми запланували через 2 тижні, тобто на 31 серпня. Скажіть, будь ласка, чи все вірно? Можливо, я щось пропустив, чи ви хотіли б додати? Проводячи мотиваційне консультування, проявляйте емпатію.
Чи вірно я зрозуміла, що розмови щодо алкоголю викликають у вас роздратування? Розвивайте амбівалентність. З одного боку, ви розумієте ризики надмірної ваги для здоров'я, а з іншого не відчуваєте готовності до ще однієї спроби схуднути. Працюйте з опором. Розумію, що ця розмова є неприємною для вас. Ви почали дратуватись. Можете поділитись зі мною, що саме вас бентежить? Підтримуйте самоефективність клієнта. Ви вже маєте необхідні знання та навички, аби кинути курити, як зробили це минулого разу. Що саме тоді допомогло вам? А тепер подивимося, як таке консультування здійснювати на практиці. Наші клієнти. Клієнт перший. Жінка 50 років. Набрала зайву вагу з початком клімактеричного періоду. Працює в офісі. Турбує задишка при фізичному навантаженні та періодично болять коліна.
Лікарю, мене вже рік непокоїть задишка. Я вже все обстежила. І серце, і легені, і щитоподібну залозу. Ну, все добре. Я вже навіть не знаю, що робити. Може, ви щось підкажете?
Давайте подивимось. Згідно з результатами обстежень, стан внутрішніх органів у межах норми.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а що, на вашу думку, може бути причиною задишки?
Якби ж я знала. На роботі і так вже жартують, що треба просто схуднути. Ви чуєте? Просто схуднути. Дістало вже.
Тобто жарти колег викликають у вас гнів, до того ж схуднути це дійсно важко.
Ну так, я і дієту пробувала, інтервальне голодування. Ну втратила я кілька кілограмів, а далі що? Повернулися назад. І розумієте, в моєму віці це вже таке завдання з зірочкою.
Ви маєте певний потенціал та багато досвіду. Що спонукало вас до змін?
Ви запитуєте, звідки в мене мотивація? А я вам скажу, тому що в офісі всі такі стрункі, гарні. А я тільки дивлюся на це, нервуюся і ще більше від цього гладшаю.
А коли ви схуднули, задишка зменшилась?
Так, трохи зменшилася, і, до речі, навіть коліна перестали боліти.
Угу. Наскільки я зрозуміла, втрата маси тіла добре позначилась на вашому здоров'ю і сприяла підвищеній впевненості у собі.
Я якось раніше над цим не задумувалась, але так, думаю, це пов'язані між собою речі.
А чого саме і яким чином ви б хотіли досягти?
Чого? Хотіла б бути гарною.
Угу.
Ну, а для цього потрібно схуднути.
Отже, з одного боку ви хочете схуднути, з іншого боїтесь, що це буде складно.
Так, бо я ж пам'ятаю, що минулого разу було так непросто.
Згодна, вам доведеться докласти багато зусиль, але ви вже це робили і маєте досвід. Чи готові ви спробувати ще раз?
Так.
Клієнт другий. Чоловік 40 років. Курить 10 років. Прийшов повторно з приводу загострення хронічного бронхіту. Почуває себе краще.
Почуваюсь вже краще. Не так, щоб прям зовсім здоровий, але точно краще. Ось кашель є ще, але рідше набагато турбує.
Я рада, що вам стало краще, однак лікування слід продовжити. Кашель ще певний час надокучатиме. Ви ж курите. До речі, на минулому візиті ми з вами обговорювали доцільність кинути курити. Що думаєте сьогодні?
Та воно і треба було б кинути, та я, чесно, ніяк не наважуюсь. І сила є, і воля є, а ось сили волі немає.
Тобто я думаю, що ви хочете кинути курити.
Ну так, але весь час щось заважає. То на роботі запара, то з друзями на природу поїдемо.
Тобто, з одного боку, ви готові кинути курити, з іншого боку, ви боїтеся спокус, які можуть виникнути. Чи готові ви подумати, як уникати таких спокус?
Ну, я думав, може, з друзями поговорити, щоб при мені не курили. Ну, або на роботі з колегами не виходити на перекури, а якось так самостійно.
Щодо розмови з друзями, це гарна ідея. Можливо, ще когось загітуєте кидати разом.
Ну, знаєте, кум є. Я якраз з кумом і працюю разом.
От бачите, ви вже знайшли чудове рішення, до того ж буде підтримка на роботі.
Добре, я спробую. Сам, знаєте, розумію, що треба кидати все-таки.
Я рада, що ви прийняли таке рішення і зрозуміли, що це для вас важливо. Тож поговорите з кумом, обговорите ваші ідеї, як уникнути спокус закурити. Добре?
Добре, давайте спробуємо.
Гаразд, тоді наступного разу розкажете мені про ваші успіхи і пам'ятайте, що я завжди поряд і готова вам допомогти.
Клієнт третій. Чоловік 45 років. Працює віддалено вчителем англійської мови. Неодружений.
Розкажіть, будь ласка, як проходить ваш день?
Я вчитель англійської і більшу частину дня, сидячи, проводжу уроки онлайн, де все дистанційно відбувається.
Тобто останнім часом ви не були надто фізично активними?
Чесно кажучи, це вже декілька років триває. Таке відчуття, ніби м'язи всохли, і періодично спина дуже болить.
Тобто ви пам'ятаєте час, коли були у кращій формі?
Так, раніше я займався собою, приділяв увагу спорту.
А чим саме ви займались? Яка фізична активність вам подобалась?
Ну, ми ходили в походи, я робив зранку зарядку, бігав, ну, ще навіть на танці ходив.
Ви вели надзвичайно активний спосіб життя. Стільки енергії вам можна позаздрити.
Колись так було.
Дозвольте поцікавитись, що може спонукати вас зараз стати більш фізично активним?
Ну, перш за все, напевно, позбутися болю у спині і збільшити витривалість.
Угу.
Ми з друзями наступного року збираємося в похід в гори. Думаю, ось таким я точно не витримаю це.
Це гарний стимул, тим більше, що походи – це те, що ви любите. А що б ви зараз зробили, щоб покращити свій фізичний стан?
Ну, я думав про спортивну залу, але біля дому нічого такого пристойного немає, а кататись кудись часу немає.
Угу.
То важко себе дисциплінувати в цьому.
Зала – це чудове рішення, тим більше тренер допоможе вам із мотивацією. А як щодо більш простішого, наприклад, бігати чи ходити у вас на районі, можливо, спробуєте?
Ну, думаю, можна з бігу почати.
Гаразд, давайте спробуємо. А ще варто переглянути ваше харчування і сон, адже сон – це запорука вашого здоров'я.
Клієнт четвертий. Жінка 45 років, має гіпертонію. Прийшла на щорічний огляд до сімейного лікаря, бо того вимагає роботодавець.
У вашому аналізі крові дуже високий показник загального холестерину. Чи хотіли б ви дізнатись про це трохи більше?
Так, звісно, я ж для цього і прийшла. Торік також був високий.
Угу.
І що з того?
Високий рівень холестерину сприяє росту бляшок та звуженню просвіту судин. Це може стати причиною розвитку інфаркту або інсульту у майбутньому.
Ой, лікарю, тільки не лякайте мене, будь ласка.
Я бачу, ця інформація стривожила вас.
Ну, звісно, у мене бабуся померла від інсульту. Ой, намучились ми. Звідки взагалі той холестерин взявся?
А значну роль тут відіграє спадковість, а також спосіб життя, зокрема харчування. А розкажіть, будь ласка, як ви харчуєтесь?
Ну, зараз я їм все, що захочу. От в мене знайома нещодавно посіла на дієту, почала спортом займатися, а потім померла від раку шлунку.
Вас хвилює, що раптові зміни, такі як здоровий спосіб життя та правильне харчування, можуть викликати онкологію?
Ну, я не думаю, що є прям прямий зв'язок з цим. Можливо, вона почала займатися собою вже коли якраз дізналася, що в неї рак. Не знаю, всю цю історію я не знаю.
Бачу, що тема здорового харчування вас тривожить.
Так, раніше я намагалася сісти на дієту, але сім'я не підтримала мене, а готувати собі окремо в мені завзяття не вистачило.
Ви очікували підтримки від рідних. Що б могло стати мотивацією до ваших змін?
Застосовуйте мотиваційне консультування для того, аби допомогти вашим клієнтам бути здоровішими.